Рак шкіри займає друге місце за поширеністю серед інших онкологічних захворювань. Щороку медики області проводять тиждень профілактики. Цього разу він стартує двадцятого квітня. Статистика залишається невтішною. Тільки за минулий рік у нашій області рак шкіри виявлений у понад тисячі двохсот мешканців. Кожен десятий пацієнт помирає протягом року. Провокує захворювання здебільшого сонце. Фахівці радять старанніше захищатися від нього та обережніше поводитися із родимками. А от по консультацію до спеціалістів можна звернутися наступного тижня. Дні відкритих дверей проходитимуть в онкологічному, шкірно-венерологічному диспансерах.
Когда уже наступила достаточно тяжелая болезнь, рак кожи, когда у нее диаметр десять сантиметров, заместить такой дефект очень сложно. Поэтому очень актуально. Я продолжу академика Амосова в том, что люди сами должны бороться за свое здоровье. И вот борьба за свое здоровье заключается в выявлении у себя факторов риска возникновения рака кожи и ее ранней, его ран, ее ранней диагностики.